Вітаю вас на мовознавчій хвилинці. Сьогодні ми продовжимо збагачувати наш словник правильними словами. До вашої уваги добірка найпоширеніших слів, які ми частенько говоримо неправильно. Поїхали! Любий день. Ні. У будь-який. Прийняти міри. Вжити заходів. Приводити приклад. Ні. Наводити приклад. А слідуюча зупинка – наступна зупинка. Відкрийте книгу, двері, вікно, очі. Ні-ні-ні. Книгу ми розгортаємо, двері, вікно відчиняємо, а очі розплющуємо. Прийшло в голову? Ні. Спало на думку. На протязі дня? Правильно, протягом дня або упродовж. А бути правим? Ні. Мати рацію. І вже зовсім скоро будемо говорити з наступаючими святами. Ні-ні-ні, не так. Щасливих свят, веселих свят, з прийдешніми святами. Щоб змінити світ чи помилки, необхідно почати змінювати щось у собі. Успіхів вам!